Моменти глобалізації тут зберігають з трепетом галицькі традиції. Принаймні так заявляють ті, хто створив... <laughs> Привіт! Принаймні так заявляють ті, хто створив заклад «Світлиця Мулярова». Ходімо на інспекцію, подивимося. Добрий день. Ох, які ви працьовиті. Добрий день, це інспекція.
Пробачте, чесно кажучи, але зараз ми не чекаємо, тому що у нас дуже багато відвідувачів.
А де вони?
Взагалі в залі.
Да? А я чим можу зашкодити вашим відвідувачам?
Категорично проти, щоб ви знімали, вплоть до того, що звільнять Ну, не так, щоб дуже, але вибачте, будь ласка.
Тобто я вам заважаю? Будь ласка, ви мені заважаєте.
Я вас дуже прошу.
Я вас теж дуже прошу не заважати знімальній групі.
Ну вам невже ж шкода, не шкода персонал?
А чого ви працюєте в тому закладі, де звільняють за закон? Закони України, на них я орієнтуюсь.
Оля поспішає на кухню. Що хоче приховати від неї власник закладу?
Добрий вечір. Хто тут головний?
Я виконую обов'язки технолога.
Це галицька кухня. В чому полягає те, що ви бережете традиції?
Ми готуємо українські традиційні страви.
А це що? А це узвар, відрі?
Невже теж за українськими традиціями?
Так, я бачу вареники і рибу. Вони можуть зійтися в запахах, перехреститися, розумієте, один з одним. І це добрий симбіоз.
Вареники, що пахнуть рибою, мабуть, ще одна тутешня українська традиція.
Я перепрошую, давайте, поки прийде мій власник, я вас дуже попрошу.
Ви незалежна людина в незалежній країні.
Ні.
Ви зараз говорите «мій власник». Вам не принизливо це говорити?
Ні, мені не принизливо це говорити. Чому мені повинно бути?
Добре. Мій власник, ви незалежна жінка.
Мій роботодавець.
Оце правильно, оце холодильник.
Мій роботодавець.
Погано, коли зберігаються ложечки, тому що салати мають готуватися одразу для гостя.
Я все прекрасно знаю.
Знають, втім не дотримуються.
Особливо вражає ось оце от.
Все, хватить. Все, хватить. Все, досить. Все. Вийдіть, вийдіть. Ну вийдіть. Я буду платити за те, що цей, будете на мене в суд подавати те, що я займаюся рукоприкладством. Все, я вас попрошу.
Я дуже вдарилася в голову, тому що у вас слизька підлога.
Я вас попрошу. Так слизька підлога.
Та хіба так можна жінці штовхатися?
Ні, я вас попросила просто ви.
Ми що з вами на війні якісь? У вас просто дійсно хаос, і ви це усвідомлюєте. Оці залишки шкіри. Це кому піджак будемо шити шкіряний? Комусь Кіркорову?
Що це за продукти? Тут багато клунків, ніби на вокзалі хтось чекає до потягу. Незрозуміло, що це таке, зразу і не ідентифікуєш. Витяжка. В якому бруді, яка антисанітарія? Ось це місце, на якому готують їжу.
Зараз перевіримо, чи безпечно тут їсти. Допустима норма до 30 одиниць.
678.
Результат у 22 рази вище за норму.
У вас дуже брудно. Ви труєте людей. Зрозуміло? Не соромно? До побачення. От я вас, дівчата, навчу. Завжди вдягайте красиву спідню білизну. Хто знає, що вас чекає цього дня. От бачите, я впала біля холодильника, ноги задерла. Добре, що в мене все добре. Одразу хочу сказати, що тут дуже красивий інтер'єр у світлиці. Тут ніби панує мир, спокій, злагода. А тут порохи, порошиночки. Туалет. Красиве велике дзеркало. Водичка є, мило є. Ах, залишки, як ніби старого п'єцу. І дивіться, який оригінальний смітник. Правда, сміття би варто було викинути, тому що вже дуже багато всього назбиралося. Плюс листочки, які дещо втирали, валяються на підлозі. Це зовсім не романтично. Тоді як плитка австрійська дуже красива. Хочу сісти, зробити замовлення. О, покої для гощень. Дуже цікава концепція, мені подобається меню. Правда красиво? Цезар, це салат з курки, тут коштує 18,60. Шуба 12 гривень. Трунки, це водичка в перекладі. В середньому за пляшечку, так як і в магазині. А де офіціанти? А де ж можна взяти офіціанта? А де офіціанти?
Між іншим, вони мають реагувати на один лише погляд гостя.
А ви офіціант. Можна замовлення, щоб ви в мене прийняли? Я хочу, знаєте що? Зупа дня.
Галечко, вибачте, будь ласка. Ще раз повторю, що ви зупиняєте роботу закладу взагалі, в принципі. І через те я вас дуже прошу, покиньте приміщення, бо власники категорично проти, щоб ми вас обслуговували.
Я прийшла зі всією України до вас.
Тому що так, я знаю, наші відвідувачі дуже раді, що ви до нас завітали, всі дуже в захваті, але вибачайте, будь ласка.
Тільки що в мене прийняли замовлення. Я можу отримати суп?
Не прийняли у вас замовлення, і кухня вас обслуговувати не буде.
Ви не можете вибірково ставитися до гостей.
Я зараз стараюся, щоб мої відвідувачі були задоволені.
Погано стараєтесь, адже Ольга як гість обурена.
Боже, поки я була у залі, пішов дощ, навіть природа плаче від такого ставлення світлиці до мене і команди, і до вас, українці. Ви знаєте, і не треба. Як каже моя мама, поїж завтра. Відбулася інспекція у закладі Світлиця Мулярова. Я хочу з вами ділитися враженнями. Атмосфера. Тут дійсно світлиця. Тут наче в хаті, де існують свої правила. Не завжди раді гостям. Я і команда виявилися тими, кого не дуже люблять. Атмосфера могла би бути плюсом, але, на жаль, це мінус. Ціни. У світлиці, на перший погляд, недорого, тому що салати 18-20 гривень. Але пам'ятайте, тут страву складають як конструктор. Ти собі купуєш окремо пюре, це гривень 10, підливка за гривень 5 і ще плюс основна страва. Втім, це все одно не дуже дорого, тому ціни плюс. Обслуговування. Попри те, що гості закладу, і про це сказала сама адміністратор, хотіли бачити знімальну групу поруч із собою, мене відмовилися обслуговувати офіціанти, тому що пані адміністратор сказала, якщо обслужать, власники звільнять. Підленька адміністрація викликала охорону, але та, коли приїхала і побачила, з ким має справу, вирішила не втручатися. Мені здається, що у світлиці панує рабовласницький режим. Кухарі були налякані, сказали, мій власник проти. Але ми живемо в незалежній країні і не актуально називати себе чиєюсь власністю. Обслуговування – мінус. Їжу я не побачила, тільки бачила порожні тарілки. Бачила, що супи зберігаються біля ніг. Кухарі залишають ложки зберігатися в баняках. Це неправильно. А міні-лабораторія показала жахливий результат. Саме тому їжа – мінус. Чистота. У самій світлиці порохливо. У туалеті дуже багато сміття, яке би вже пасувало винести. І на кухні бруд на підлозі. Отже, чистота – мінус. Враховуючи те, що єдиним плюсом є ціни, радити світлицю Мулярова у Івано-Франківську я вам не буду.
Далі у програмі. Як Фреймут рятувала вуха франківців?
Сашка! Танцюємо! Не можна людям давати пульт.
Чому інспектор проти гучних розмов в ресторані?
Я маю бути у формі пожарника? Ха-ха.
Ні, ну клас, ми вже його всі знаємо, вже знаємо всі його проблеми, клас.
Чому в найкращій піцерії Риму годують як у шкільній їдальні?
Вона масна, схожа на біляші.
Як відповість Івано-Франківськ Італії?
Італійці би вмерли, дізналися.
Просто зараз. І до ворожки не ходи.
Давайте руку свою.
Що можна дізнатися про ресторан по руці офіціанта?